У Вінниці стартувало онлайн-голосування за перейменування 38 вулиць, яке відбувається в межах процесу деколонізації. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні Ради з питань історії, культурної спадщини та топоніміки, дорадчого консультативного органу при міському голові. Про зміни запитаємо у доктора історичних наук, професора ВДПУ, члена Ради з питань історії, культурної спадщини та топоніміки. З нами на зв'язку Тетяна Кароєва. Вітаємо вас.
Доброго дня.
На мапі міста мають з'явитись нові назви. Розкажіть, якими вбачаєте зміни, що мають символізувати нові назви?
Можна я дещо прокоментую, уточню. Ви згадали 38 назв, їх більше. Зараз триває останній етап голосування щодо тих назв, які наші пропозиції, ті рекомендації, які були надані нашою радою, вони не були підтримані громадою і з'явилися альтернативні назви. Тому, вибачаюсь, але 78 зараз пропонується назв для вінницьких топонімів. Тобто під деколонізацію у нас потрапило, якщо ми пригадаємо, в квітні 6, в травні 3 і зараз 78. Навіщо це? Безумовно, після 24 лютого цього року запит на деколонізацію, він вибухнув з новою силою. Якщо раніше ми це проговорювали і проштовхували деякі наші рекомендації, ну, наприклад, вулицю Білінського ми прибрали ще тоді, в першу хвилю декомунізації, ми проштовхнули перейменування цієї вулиці, то тепер деколонізація, позбутися того наративу, який був нав'язаний українській культурі. Чого ми очікуємо?
Ну, тут такий подвійний процес. З одного боку, це популяризація української спадщини. Для нас дуже важливо подільської спадщини, а потім вже другого плану це загальноукраїнської спадщини. Для того, щоб не повторювати радянську традицію, коли в кожному населеному пункті була вулиця Леніна, щоб не повторювати, ну, стандартний набір імен, а популяризувати своє вінницьке, подільське. З одного боку. З іншого боку, не всі, ми розуміємо, що не всі наші фахові ідеї можуть бути затребуваними, зустріти відповідну реакцію від громади. У людей є своє бачення, своє бажання. Врешті-решт, люди живуть на цих вулицях. І вони мають право обирати, мають право не погоджуватися з нашими пропозиціями. Тому, ну, такий дещо у нас в Вінниці виходить довгий процес. Ми почали проговорювати в березні, а, ну, мабуть, що тільки в вересні буде остаточне голосування в міській раді. Ой, ну, я вже багато зачепила.
Так, скажіть, будь ласка, ідеї могли подавати всі охочі, чи можете назвати декілька варіантів, якщо можливо розголошувати на цьому етапі?
Ну так, якщо ви пригадаєте, ми коли в червні виклали, запропонували список тих назв, тих старих назв топонімів, які ми вважали, що потрібно деколонізувати, люди могли надіслати свої пропозиції взагалі нових назв, а могли, прив'язуючись до конкретного топоніму. От таку-то вулицю на таку-то. На основі цього ми формували от той матеріал, який вже був нами в червні запропонований, рекомендації нових назв. 2 місяці люди обговорювали, надсилали свої зауваження. Ну от майже ні, понад половину вулиць не викликала ніяких зауважень з боку громади. А от 38 топонімів дійсно є зустрічні пропозиції, альтернативні.
<laughs> Ну, скажімо, ага, вулиця Короленка ми запропонували, оскільки вона поряд з центральним ринком, ну, <laughs> поряд з універмагом немає вулиці, яку б ми могли деколонізувати. А ім'я Михайла Малишенка, першого директора Вінницького універмагу, от того відомого Вінницького універмагу, магазину, першого в Україні магазину самообслуговування, який організував, це унікальна річ для Радянського Союзу, господарник з інноваційним мисленням. Ми хотіли його ім'я, щоб звучало в топоніміці міста. Ну, оскільки біля універмагу немає такої вулиці, то ми хоча б прив'язали до центрального ринку. І виникла зустрічна пропозиція після подій липневих з площі Перемоги будинком офіцерів, архітектором якого був Йосип Каракіс, ну, от, будинок офіцерів, як архітектурне його створіння, і Йосип Каракіс, його батько, володів фабрикою якраз таки от, теж біля центрального універмагу. Вочевидь, хтось про це теж знав. Не знаю, чому саме для цієї вулиці запропонували таку назву. Ну, це моя версія, два варіанти. І тому, так, ми погодилися. Йосип Каракіс теж поважне ім'я в архітектурі. І сьогодні місто буде голосувати два імені, обидва прив'язані до Вінниці, обидва цікаві по-своєму. Подивимось, що буде.
Скільки, зокрема, є часу, аби проголосувати? Ви вже згадали про голосування і як це можна зробити?
Так, голосується до 23 години 59 хвилини 9 вересня, тобто 10 діб дано. Можна проголосувати через сайт Вінницької міської ради. Є спеціальна платформа, яка вже опробована неодноразово міською владою. І за посиланнями пройти і проголосувати можна як за свою вулицю, можна голосувати за ті вулиці, які вам цікаві. Ну, єдине, що там потрібно мати електронний підпис. Це спеціально зроблено для того, щоб накруток не було, щоб індивідуальне голосування.
Хто прийматиме фінальне рішення про перейменування, ще зазначте, будь ласка.
Тому ну, це за законодавчою базою міські депутати. Вони приймають остаточне рішення. Ми на основі голосувань формуємо остаточний список, рекомендуємо його для сесії, а вже міські депутати голосують на сесії.
Дякую вам за розмову. Лише додам, що голосуйте і приймайте активну участь в житті нашого міста, адже це важливо. Ми вінничани, нам тут жити і нам пишатися і знати наших героїв і вулиці, названі на честь них. Дякую вам за розмову і що долучилися.
Навзаєм.
Нагадую нашим глядачам, що говорили про перейменування вулиць і про те, що можна голосувати онлайн і обирати, яка ж назва наступна буде. Це процес декомунізації, і давайте доєднуватися, аби наше місто ставало ще кращим.